Доброго ранку.
Доброго ранку!
Ну, кажи вже.
Доброго ранку всім!
<laughs>
Це програма "Ранок на Лтаві". Ну, все, у мене все.
Ну, все, у мене все, да? Шановні друзі, сьогодні у програмі "Ранок на Лтаві" святковий ефір. Ми нагадаємо, що сьогодні 16 листопада, відзначаємо День телебачення, радіозв'язку. Всіх колег по цеху вітаємо. Ну, в принципі, то всім, абсолютно всім, навіть не причетним до вище згаданих професій, вище згаданих підприємств, скажімо так, а все одно гарного дня, гарного настрою, звісно ж, вдалого дня. Це найголовніше. Розпочинаємо новий тиждень, новий робочий тиждень, новий день і розпочинаємо з хорошою музикою. Ось так от. Я думаю, що буде правильно так сказати.
З приємними піснями, з гарним настроєм.
Да. Да.
До нашої студії в гості завітав наш добрий друг, друг по ефіру, друг по життю.
Наш добрий друг Карлсон. Да?
Це відомий полтавський музикант Артем Желєзняк. Артем, доброго ранку.
Доброе утро, доброе утро, Полтава.
Доброго ранку, Артеме. Розкажи, будь ласка, як у тебе взагалі справи на музичному ґрунті, скажімо так.
Привіт.
Ну, дела в этом плане продвигаются. Я собрал коллектив музыкальный. Мы уже дали порядка 5 концертов.
А скільки у вас чоловік?
Четыре.
Угу.
Четыре человека, все мужчины. Ну, с мужчинами как-то проще, надежнее находить общий язык.
Але з дівчатами приємніше.
Ну, не разлагает обстановку.
<laughs> Особливо на репетиція, да, я так розумію?
<laughs> Но, да.
Які репетиції? Репетицій нема, коли дівчата є.
А я назву вже придумали для свого колективу?
Пока нет, но придумаем, я думаю.
А, я думав, назва поки ні.
Нет. <laughs>
А що, хороша назва насправді, от уяви собі афіша, да? В нашому місті скоро, пока нет. Да, отак.
Ну, скоро гонорар буде требувати за авторство <laughs> назви
Так, а я ж я
Так он уже и тогда толкал варианты.
колективу.
обов'язково це зроблю. Да. Ну що ж, я знову ж таки на наше завіконня, да, звертаю вашу увагу, шановні друзі, все добре, погода хороша, хоча синоптики прогнозують, що сьогодні і дощ, і сніг, і +1, але я дивлюсь за вікном, все добре.
Легкая размытость за вікном.
Да. Легенька, відповідно. Я думаю, що ну, похмура погода в будь-якому разі. І тому я пропоную, що треба щось якось...
Треба підбадьорити усіх наших глядачів, усіх учасників нашої творчої команди.
Да, якось бадьоритися потрібно, да.
Нас тут багато, шановні.
Да.
Святковий ефір з піснями, а можливо, буде навіть і з танцями. Там подивимось.
Танець з гітарою, да?
Ну, вообще, в первую очередь, я хочу поздравить всех работников радио, телевидения и связи с вашим профессиональным днем.
<laughs> Так, Артеме, да. Дякуємо.
Дякую.
Хочу пожелать, чтобы работа всегда доставляла вам удовольствие, чтобы всегда было хорошее качество связи, чтобы каждое ваше слово, ваши действия, ваши эмоции были услышаны и увидены зрителями и телезрителями. И сейчас невозможно представить нашу жизнь без средств связи, без средств массовой информации.
И вот даже сейчас, сидя с вами здесь, и благодаря прекрасным ведущим, таким операторам, которые работают за кадром, и еще тысячам людей, которые вкладывали свой труд, я могу вот так глянуть в камеру, помахать ручкой, сказать: «Мама, привет!» И она меня увидит, услышит и обрадуется. И благодаря вам на одного счастливого человека утром стало больше. Поэтому хочу сказать большое спасибо за ваш труд, за то, что вы делаете людей и мир в целом как-то ближе, целостнее, единей.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Надзвичайно приємно, Артем.
И
Артем казав, що хвилюється. Диви, яка промова, прямо президентська.
да, у меня просто сегодня защита диплома еще, вот,
<laughs> Захист
Захист диплома.
да.
диплому!
Поэтому нужно настраиваться, быть побыстрее все.
Нічого собі.
Я думаю, що викладачам треба теж передати привіти.
<laughs>
Який університет?
Навчальний заклад, да.
Аграрная академия, Державна Полтавская аграрная академия, да.
Ага, отож.
Всем привет, кто сегодня будет там, да.
Да, величезний привіт Аграрній академії.
Ну и, да.
Викладачам, які сьогодні будуть приймати, власне.
Ну и, конечно, хочу спеть песенку, такое предисловие небольшое. Вот сейчас у каждого человека почти есть телефоны. Это очень упрощает нашу жизнь, это весьма важное средство связи, особенно когда люди находятся на расстоянии. Но у современных телефонов сейчас есть один большой недостаток – это заряд батареи. Он быстро садится, и люди теряют связь.
Ні, ну так, так.
Ну и, собственно, об этом песня, которая называется «iPhone».
Ага, ось так. Ну, про якийсь телефон, да?
Ну, про якийсь телефон.
<laughs> Про якийсь гіпотетичний телефон, да. Ну що, шановні друзі, да, слухаємо уважно.
З задоволенням будемо слухати.
Загорелось солнце между нами, и открылся небесам рассвет. Сонный мир проснулся вместе с нами, дарит нам улыбчивый привет. Тянешься лениво к телефону, чтобы смски прочитать. Жаль, подвластны все мира закону, через километры не обнять. Между нами города, между нами поезда. Как же сложно иногда людям рядом быть всегда. Уплывает в никуда смс-ная вода, и случается тогда нет в айфоне заряда. Между нами города, между нами поезда. Как же сложно иногда людям рядом быть всегда. Уплывает в никуда смс-ная вода, и случается тогда нет в айфоне заряда.
Тут має бути так.
Можно помахать ручками там.
Да. Да, отак. А, ні, синхронно, так.
Бегаешь весь день ты с телефоном, вместе с ним смеешься и грустишь, и гуляешь всегда рядом с домом, на зарядке вечно ты сидишь, трогают его твои ладони, только жаль, мне так не повезло, нежность и тепло даришь айфону, а он скоро сядет мне назло. Между нами города, между нами поезда, как же сложно иногда людям рядом быть всегда. Оплывает в никуда смсная вода, и случается тогда нет в айфоне заряда. Между нами города, между нами поезда, как же сложно иногда людям рядом быть всегда. Оплывает в никуда смсная вода, и случается тогда нет в айфоне заряда.
Клас! Надзвичайно! Шановні друзі, ми нагадаємо, що в нашому ранковому ефірі Артем Желєзняк вже відомий не тільки у Полтаві та Полтавській області, але і в всесвітній мережі інтернет. Артем Желєзняк, да, співак, музикант, гітарист, да, і ще багато-багато,
Зірка.
Баянист.
да. І баяніст, до речі, да, і ще й студент, це напередодні Дня студента, власне, так, наперед, да.
Молодець.
Не знаю, завтра будеш, відповідно, святкувати, сьогодні захистиш диплом, завтра святкувати, да.
Ну, это увидим сегодня, как бы.
<laughs> Та все буде нормально, все буде добре, да.
<laughs> Все буде добре. Це тобі творча команда "Ранку на Лтаві" говорить.
Так.
Ми тобі ще раз поаплодуємо. Давайте всі разом з операторами. А в мене є така пропозиція. Покажемо, що нас тут багато.
Да, давайте покажемо, да.
Шановні, 3-4.
Ну, о, да, показують нас, да, відповідно, що нас багато, да. І, о, пішла камера, да, десь там. Будь ласка, наші режисери, покажіть наших операторів, будь ласка. Камера у нас щось показує?
Щось темне.
Да, щось темне. <laughs>
Темная сторона эфира.
Да, це напередодні прем'єри «Зоряних воєн», відповідно, да.
Хороша назва для наступної серії.
Да, темна сторона ефіру, відповідно, да.
Клас.
Ну що ж, Артеме, ти вже натякаєш тонко так, що треба здати диплом, відповідно, да, що час біжить, а нам хотілося почути ще одну пісню.
Сейчас
Ми знаємо, що є новий твір.
есть эта новая работа, она «Города между нами».
Як називається?
Она написана буквально недавно и услышана узким очень кругом людей.
Угу.
А тепер, да, надзвичайно розшириться, однозначно.
А теперь он расширится немножко. <laughs> Да.
Ну що ж, слухаємо.
Шановні пані та панове, Артем Желєзняк в програмі "Ранок на Лтаві".
От, да, я тільки хотів сказати, треба так зробити. Все, давай. <laughs>
Это такая лиричная песня.
Діставай запальничку.
Все тоді, та ну ти що, я не палю. Що ти таке розказуєш?
Когда солнышко будит тебя лучами, освещая весь мир своими свечами, просыпаюсь и я о тебе с мечтами, не заметив на миг города между нами, обнимает тебя теплом одеяла, как же ты далеко, и как мне тебя мало, ну а чтобы совсем очень грустно не стало, позвоню и скажу, мне тебя не хватало. Погаснет день, наступит ночь, и снова все по кругу. Но кто же сможет нам помочь, приблизит нас друг к другу? Твоей щеки коснусь рукой сквозь дни и расстояние. Ты далеко, но я с тобой, во мне твое дыхание. Когда видишь свет луны вечерами, колыбельную ночи в оконной раме, приходи в мое небо волшебными снами, и растают на миг города между нами. Обнимает тебя теплом одеяла, как же ты далеко, и как мне тебя мало, ну а чтобы совсем очень грустно не стало, позвоню и скажу, мне тебя не хватало. Погаснет день, наступит ночь, и снова все по кругу. Но кто же сможет нам помочь, приблизит нас друг к другу? Твоей щеки коснусь рукой сквозь дни и расстояние. Ты далеко, но я с тобой, во мне твое дыхание. Когда видишь ты свет луны вечерами, колыбельную ночи в оконной раме, приходи в мое небо волшебными снами, и растает на миг города между нами.
Браво! Ось приблизно так, да, можна сказати. Шановні друзі, Артем Желєзняк у нашій студії, відомий музикант, гітарист, баяніст. Да, я все-таки підкреслив це.
І просто хороший хлопець.
І просто хороша, хороша людина, да, який прийшов за тортиком, відповідно,
Ну да.
Прийшов нас привітати.
да?
Насправді, Артеме, ми тобі щиро дякуємо. Бажаємо удачі, творчих успіхів.
Вам огромное спасибо.
І сьогодні на захисті дипломної роботи теж не підведи нас.
Мы будем стараться.
Добре, домовились.
<laughs> Ні, ми впевнені, що все буде гаразд.
Да, та все буде добре. Шановні друзі, нагадуємо, що ми сьогодні відзначаємо День телебачення, радіо та зв'язку в нашому ранковому телеефірі. Це "Ранок на Лтаві". Ну що ж, варто продовжувати далі, да?
Так, будемо продовжувати. Спеціально до свята ми приготували для вас ексклюзивну інформацію, сюжет про наш симпатичний колектив програми "Ранок на Лтаві".
Думаєш, симпатичний, да?
Я переконана. Я дивлюся на твого метелика.
І по-іншому просто я сказати не можу.
Я його просто прасував півночі, я тобі серйозно кажу, да.
Бідний метелик.
Да, відпрасований, серйозно, так, знаєш, надзвичайно відпрасований метелик, да.
Так от, шановні, хтось не потрапив до кадру, ну хтось, багато людей не потрапили до кадру з тих, хто працює над проектом нашим, так.
На жаль, з технічних причин, давай будемо відверто говорити, тому що всі в роботі, всі в якихось клопотах, відповідно, пов'язаних зі створенням програми, да.
В творчих завданнях, в роботі, в процесі, на варті, як то кажуть.
Але ми намагалися.
Але так.
Ми намагалися більшість людей саме от цей сюжет внести, скажімо так, в кадр.
По-моему, строе.
Да. Ну, щось так було, відповідно, да. Процес створення, відповідно, був надзвичайно цікавим. Ми сподіваємося, що результат цієї роботи також вам сподобається. Шановні друзі, це таке невелике закулісся програми «Ранок на Лтаві», зокрема. Ось, я б так назвав, відповідно, наступний сюжет. Таке невелике знайомство з колективом, який працює над створенням цієї хорошої програми.
Ну, і від колективу нашого ми ще знову і знову вітаємо наших усіх-усіх колег, радійників, телевізійників і зв'язківців із професійним святом.
Да.
Ну що ж,
Да, ну, я Артема хочу відпустити, да. То він сидить, думає, да, диплом, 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 да.
ну добре.
Артема, все, удачі тобі.
Спасибо.
Всього найкращого. Зустрінемось обов'язково, добре?
И вам спасибо, творческих успехов, развития, и чтобы всегда улыбались и радовали нас с телевизоров.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.